Доброго ранку! Доброго ранку, незламні українці! Доброго ранку, поетична родина! Доброго ранку всім небайдужим, які допомагають війську. Сьогодні поетичні читання. Проект «Поетичне волонтерство» від Всеукраїнської поетичної родини. І це не просто вірші. Це не просто можливість донести поетичне слово до тих, хто слухає, до тих, хто дивиться цей ефір і хто буде переглядати його в запису. Під ефіром будуть розташовані рахунки наших волонтерів, куди ви можете направити свої донати для допомоги нашому війську. Не будьте байдужими. Війна триває, вбивча війна. Тільки можливість єднатися, допомагати і відчувати серцем, що ми разом з хлопцями, які боронять нашу землю. Неодноразово у своїх ефірах я розпочинала з вірша, який мене тривожить, який наповнює емоцією. І сьогодні це теж буде не виняток, я розпочну саме з нього. За роси у траві, тумани над рікою, за маки степові ідуть сини до бою. За ранок без війни у променях яскравих ідуть у бій сини під оберегом слави. За солов'їний спів, за усмішку дитини, за мить спокійних снів хтось гине щогодини. За мамини пісні у серці без тривоги, за квіти навесні ідуть до перемоги. Тримаємось і віримо, ми переможемо.
Необхідність відчувати душею кожного воїна і не бути байдужими. Чи можливо звикнути до е, моментів, коли волонтери пропонують допомагати? Ви знаєте, е, коли переглядаєш в Ютубі якісь відеоролики, то якби е, напрягає реклама. Ви згодні зі мною. Але останнім часом замість реклами ми бачимо воїнів, які серцем просять допомоги. І завжди в цей момент ти розумієш, що без нашої підтримки, без нашої допомоги їм дуже важко. Вони просять нас, всіх нас, допомогти їм. І ми проводимо поетичні е, читання, е, і ми дякуємо за ранок кожному воїну. Нагадую вам, що під ефіром знаходяться рахунки наших волонтерів, волонтерів, яким я вклоняюся низько, як і нашим військовим, які боронять нашу землю. Направляйте донати, допомагайте. Куди мене вели мої дороги? До успіху, у розпач чи нірвану? Удалечінь від рідного порогу неслася швидкістю по автобану, а за вікном, як мить, життя летіло. Всі перехрестя в лініях долоні, по них постійно доля ворожила, вмикала автостопник в час агонії. Що залишилося? Слова самотні, розгублені в путі тендітні рими, запечені, мов груші, дні спекотні. Чи справді всі шляхи ведуть до Риму? Ми біженці, ми покинули рідні домівки. Мій Куп'янськ палає. дев'яносто п'ять відсотків Міста вже не існує. І скільки таких, як ми, людей, які втратили все, що мали. Але вони не втратили надію і віру. Ми віримо, ми віримо, що наступить, наступлять часи, коли ми будемо радіти тому, що ми перемогли. Ми будемо пам'ятати кожного, хто загинув. Слава героям! Слава незламному війську! Допомагаємо армії. Тільки разом ми переможемо. Ти хочеш забути, хто ти. Ти хочеш забути, де ти. Риму шукаєш у темряві. Не про війну, про кохання. Липовим цвітом з дерева падає фокус страждання. Носиш війну у кишені, наче ключі і помаду. Націлена на мішені, залишені десь позаду, а дні, мов думки спекотні, шепочуть тобі напроти, що ти не забудеш, хто ти, що ти не забудеш, де ти, хто ти, українець, де ти, ти в Україні. Ми любимо свою землю. Я нагадую, що під цим ефіром, хто дивиться зараз і хто буде дивитися в запису, знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати на допомогу нашому війську. Єднаймося, пані і панове, допомагаємо, не будемо байдужими. Знайди мене і забери собі. Слова, що недосказані, знайди, бо віск застиг, підлитий на воді, рятуючи від суму і біди. Знайди останній лист календаря, ті дні, що роз'єднали всі путі, і видих, що піднявся з димаря, залишивши мене у забутті. Знайди відлуння наших почуттів, без фобій, що приходили вночі, та хай вони ідуть під три чорти, знайди від дому згублені ключі, знайди себе і приведи мені. Дихни на рану, Сильно опеклась вогнем, який погас на чужині. Любов знайди, якою не зреклась. Літописом в переліку років, що вписані в щоденники життя, той, хто знайшов, той вижити зумів. І з вірою у хист передчуття. Знайди мене, знайди себе, знайди. На карафі з вином виноградна лоза, підкрадалися потайки демони ночі, і стікала у келих гаряча сльоза, підперезана страхом самотність жіноча. Теплі светри, светри не гріють холодних думок, вогник спогадів блисне та згасне зазвичай. Запальничкою крізь сигаретний димок, що стелився неначе непроханий вічі. Зовсім гола стоїть виноградна лоза, осінь вітру кружляє, кружляє розгублене листя, поїзди не приходять, порожній вокзал, між минулим коханням нездолана відстань. Поетичні читання, де інтимна лірика переплітається з подіями жахливого сьогодення. Бо ми знаємо, що любов, вона рятує світ. Ми знаємо, що добрі відносини, повага до оточуючих, до всіх людей – це те, що нам необхідно. Сплітаються, мов кокон, день і ніч. Між вдихом, видохом проходить час. Нестерпний біль блукає вздовж узбіч доріг, які вже не чекають нас. Життя чи існування всупереч реальності, що знов дає піддих, висить тривога, як дамоклів меч, як гільйотина серед сліз гірких. Мінорна дійсність неймовірних втрат, фатальність, що в собі фарбує смерть у суміші жахливих дій і дат складається із обстрілів і жертв. Дорогі українці, нагадую вам знову, що поетичні е, читання в ефірі я, Валентина Гришко, місто Куп'янськ. Нагадую, що під ефіром знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати на допомогу війську. Донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто знаходиться на окопі. Чим виміряти ніч під час війни? Несамовиту, епохальну ніч і ті загублені й забуті сни, які прийшли і пішли у потайбіч. Не мають виміру думки і час. Секунда, що навітмаш гучно б'є, і той єдиний та нестримний шанс, і сонце, що над пагорбом встає. Слова натягнуті, як тятива, крізь день, що нам дарований новий, без виміру, я все ж таки жива. І найцінніше, мама, я живий. На посічених будинках шрами. Не сховати помсту під завали. Не загоїться болюча рана в час, коли позбавимось навали. Порожніє день, як чашка кави, прагнення ґрунтується у силі. Ми її у розпачі шукали, наче кулю, що пройшла на виліт. Тінями, тінями зітхань, з відбитком часу, дотиком душі поміж думками склалась сила у єдину фразу, що як лезо різала словами. Не пробачимо, пульсує знову, дихають зруйновані будинки. Там колись співали колискову, гучно стукав на стіні годинник.
Там далеко-далеко не світяться вікна. Навхрест скотчем прозорим заклеєні рани, як під пластир сховалась печаль безпросвітна, де жахлива реальність змішалась зі снами. Вікна очі заплющили, дощ, наче сльози. Пам'ять шторою висне без змісту і суті, а залишені речі лежать на підлозі, не потрібні нікому, чи просто забуті. Статуетка розбита вкривається пилом, без надії самотність болюча, як шрами. Зорі з неба стікають червоним чорнилом на заклеєні скотчем розірвані рани. Не залишає враження, що кожному з нас і досі сниться жахливий сон, і ми прокинемося, ми прокинемося. Сьогодні ми теж радіємо сонцю, ми прокидаємось, і кожен говорить: дякую Збройним силам України за добрий ранок. Допомагаємо війську. Під ефіром знаходяться донати, куди ви можете направити свої кошти для допомоги війську. Маленьких донатів не буває. Сама невеличка сума може збільшити банку, і це буде закритий збір. Єднаймося. Поразки і втрати, руйнація мрій, причини і наслідки, фрази порожні, вростали коріннями, наче пирій, у ґрунт поневічений, пил придорожний. Обірваний погляд, задушливий крик, прокляття, образи і темні печалі. Хтось так і не зміг, а хтось начебто звик себе огортати в жахливість реалій. Збережений спокій лежить, летить у піке, нормальні слова на долоні, як крик.
На смак сьогодні нестерпне, минуле загублені коди і шрифти. За брамою міста холодні вітри збиратимуть листя, гойдатимуть хмари, обірваний погляд, задушливий крик ще прийде у сни із властивістю марень, ще прийде зима, а за нею весна. Банально звучить крізь нестерпні печалі. Вмить зникне назавжди жахлива війна із наших безмежно щасливих реалій. Ми віримо, ми віримо в перемогу України, і ми переможемо. Кожен знає, що буде саме так. Ми обов'язково переможемо. Але для перемоги ще довгий шлях, і нам потрібно допомагати нашим Збройним силам України. Направляйте свої донати на рахунки, які знаходяться під цим ефіром. Не будьте байдужими. Заблукала втомилась душа, не знаходить дорогу додому. Знову ходить по лезу ножа, опинившись у місті чужому, а тумани осінні густі покривають навмисно дорогу, і блукає душа в пустоті, крізь тривогу, повітря вологе. Вернулася доля, чи ні? Як же можна себе загубити? На краєчку землі у пітьмі їй згадалось усе пережите, і заплакала гірко душа, затужила в печалі за домом. Відчувала душа, що чужа, опинившись у місті чужому. У мене дуже багато віршів про моє рідне місто, тому що болить, тому що пам'ять, вона назавжди. Я пишу поезію і я пишу про прозу. На закінчення свого ефіру маленька, якщо можна її назвати, замальовка про моє рідне місто. Воно так і називається – місто.
Гуща недопитої ночі стікала з осколків розбитого скла та зруйнованих стін. Вона стікала з осколків авіабомби, яка влучила у самий центр міста, у самісіньку його душу. Гуща осідала на дно величезної вирви, яка нагадувала безодню. Місто приривчасто дихало, дивуючись чистому вранішньому небу та тиші. Таку тишу чомусь називають мертвою. Мертва тиша, подумало місто. Мертва тиша розливалася над зруйнованими будинками і зависала в повітрі, як примара. Тиша примара останнім часом поводилася зухвало. Вона навчилася лякати місто, тому що воно знало, примара з'являється та зникає, залишаючи неприємний післясмак перед черговими вибухами. Літо добігає кінця, шепотіло місто. Остиглі ночі будуть під ранок вкриватися ковдрою туманів, а понівечені вулиці опалим листям. Все має свій кінець, зітхнуло місто. Літо закінчиться в четвер, чорт забирай, а війна, війна теж закінчиться. Голосно прокричало місто, так голосно, щоб його почули люди. Колючим осколком штрикне мене на прощання і нехай, а потім Всевишнім зітханням накриє справжня тиша. Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Направляйте свої донати на рахунки, які знаходяться під цим ефіром. Слава незламній нації! Слава Україні! Слава її героям!